Органайзери для зберігання німецького бренду Livarno Home є різних видів, сто одинадцять гривень за один органайзер. Два відділення на застібці, розмір дев'яносто п'ять на сорок вісім на чотирнадцять сантиметрів. Матеріал поліестер. Така моделька є з розміром двадцять дев'ять двадцять сім на чотирнадцять сантиметрів. Одне відділення, велике. Можна зберігати різні, різний одяг, сумку навіть. Ось такого виду є. шістнадцять відділень. Далі в нас ось такого виду. Розміри ви можете більш детальну інформацію подивитися в описі під цим відео або на екрані. Вони виготовлені з міцного матеріалу з посиленими стінками. Такого виду. Лот шістнадцять органайзерів, ціна лоту тисяча сімсот сімдесят гривень. сто одинадцять гривень за один органайзер. І цей лот ви прямо зараз можете замовити на нашому сайті fini крапка ю а або у наших менеджерів.